Привіт усім! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працює Олена Грабарчук, і сьогодні наші новини звучать так. Спільна науково-практична конференція. Посол та майстер-класи. Студенти на Євробаченні. Цей день в історії. У стінах Київського міжнародного університету відбулася спільна науково-практична конференція на тему «Трансформація партнерства в умовах реформування освіти». Що саме було обговорено на конференції, вже знає наша знімальна група. У стінах Київського міжнародного університету відбулася спільна науково-практична конференція науковців КИМУ та керівників загальноосвітніх навчальних закладів Дніпровського району міста Києва на тему «Трансформація партнерства в умовах реформування освіти». Вітаючи учасників конференції, президент університету професор Хачатур Хачатурян висловив запевнення у тому, що конференція стане платформою серйозного дискусійного обговорення сучасного стану освіти, як шкільної, так і вищої, об'єднання їх зусиль у вихованні та професійній підготовці молодих фахівців, які успішно зможуть жити та працювати в сучасних умовах глобалізаційного світу.
Сьогодні ми працюємо над покращенням освіти. Ми працюємо, запроваджуємо нові авторські програми, ми вводимо нові курси. Самі вчителі удосконалюють себе, займаються самоосвітою, відвідують різні конференції, майстер-класи, тренінги.
У ході пленарного засідання знайшли відображення теми «Людина двадцять першого століття, якою вона буде?», трансформація освітнього ландшафту школи та профільно орієнтовна система довузівської підготовки. Після пленарного засідання робота продовжилась у чотирьох секціях, на яких виступили понад двадцять учасників. Одні з тем були такі, як учень-студент, шлях учня-випускника нової школи до абітурієнта та реформа освіти – це необхідність чи вимушений крок. Віриться, що така форма співпраці сприятиме основній меті, до якої прагнуть науковці вишів, вчителі шкіл. Під час роботи секцій були представлені гостям кабінети та лабораторії, зокрема, зал судового засідання, комп'ютерні кабінети, кабінети фармації, університетська стоматологічна клініка, спортивний і тренажерний зали, бібліотека і читальна зала. Представників навчальних закладів вітали музично-хореографічною композицією студенти театрального відділення Інституту телебачення, кіно і театру. Враховуючи багаторічну співпрацю Київського міжнародного університету з навчальними закладами Дніпровського району міста Києва, Хачатур Володимирович подякував всім педагогічним колективам району за активну участь їх старшокласників в університетській програмі «Інтелект» і як найкращому партнеру вручив управлінню освіти диплом «Школа КИМУ. Партнери в освіті».
Е, Варто сказати про те, що в українській освіті дуже багато того, що потрібно зберегти і примножити, і вдосконалити. Разом з тим, звичайно, що Україна е, прямує, вибрала вектор е, європейського розвитку, тому у нас є те, що чому навчитись і що запозичити у наших європейських колег.
Микита Краснов, Ірина Сторожук, Артем Артеменко, Михайло Гринюк, Олена Грабарчук, Київський міжнародний університет. Теорію завжди потрібно підкріплювати практикою. У цьому випуску ми пригадаємо найяскравіші майстер-класи та конференції, на яких була присутня наша знімальна група.
Зі стін Київського міжнародного університету випустилося досить багато професіоналів та майстрів своєї справи. Цьому сильно посприяла традиція запрошувати до студентів провідних фахівців своєї галузі. Наприклад, до нас завітав редактор п'ятого каналу Володимир Мжельський. Він розповів нам про справжнє життя журналіста на телеканалі. Також студенти мали змогу дізнатися більше про екстремальну журналістику від Григорія Жигалова, кореспондента каналу один плюс один. У нас побувала і Ольга Герасим'юк, журналіст, політик, телеведуча і просто чарівна жінка. Відвідували нас і кінорежисери. Наприклад, Ахтем Сейтаблаєв, режисер та виконавець головної ролі у фільмі «Хайтарма». Ця зустріч мала за мету ознайомити студентів із процесом створення фільму про депортацію кримських татар Сталіним. Також до нас завітав український кінорежисер з більш ніж п'ятидесятилітнім досвідом, відомий Олександр Коваль. Для студентів Інституту міжнародних відносин одним із найкращих способів покращити свої професійні здібності є зустрічі з послами. У стінах нашого університету побував дипломат Королівства Швеція Андреас фон Бекерат. З ним мова пішла про майбутнє нашої держави у Євросоюзі та зміни в Україні за останні роки. Також серед почесних гостей був і посол Таджикистану Файзулло Холбобоєв.
Важное дело общаться с послом государства, с которым мы имеем торговые, культурные, экономические вот отношения, политические отношения и так далее. И это очень много дает для познания будущих дипломатов, будущих журналистов, будущих лингвистов.
Варто сказати, що за останні роки до нашого університету приїжджали посли Грузії, Молдови, Афганістану, Індії тощо. Такі зустрічі є дуже корисними та пізнавальними для студентів. Софія Половенко, Київський міжнародний університет.
Цього року наша країна вдруге мала можливість приймати пісенний конкурс Євробачення. Весь рік столиця готувалась, щоб зустріти туристів на європейському рівні. Євробачення дві тисячі сімнадцять Україна провела гідно та професійно. Проте, щоб це зробити, довелося докласти неабияких зусиль. Київський міжнародний університет теж не залишився осторонь. Про це у нашому наступному сюжеті. Євробачення – це щорічний пісенний конкурс, що проводиться з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року між країнами-членами Європейської мовної спілки. Україні пощастило, і наша країна вже вдруге проводила пісенний конкурс Європи у Києві. Перший конкурс в Україні відбувся дві тисячі четвертого року. Тоді перемогу Україні принесла Руслана. Та щоб провести конкурс дійсно на європейському рівні, довелося докласти неабияких сил. Вперше про початок набору волонтерів українського Євробачення було оголошено у грудні дві тисячі шістнадцятого року. І уявіть собі, за наступні два місяці було подано близько дванадцяти тисяч заяв з усіх куточків світу, а це Корея, Об'єднані Арабські Емірати, Австралія, США, Євросоюз та інші. Однак, на жаль, не всім бажаючим судилось втілити в життя свою мрію. Тож після ретельного відбору було затверджено п'ять тисяч кандидатів, які мали пройти відповідну співбесіду. Після врахування всіх за та проти, Національна суспільна телерадіокомпанія України сформувала волонтерську команду з дев'ятисот осіб, які вже незабаром мали приступити до навчання. Спеціально відібрані молоді люди, що пройшли професійну підготовку, надавали інформаційну та іншу підтримку у всіх зонах прийому, на основних транспортних розв'язках та центральних станціях метро гостям Києва протягом двох тижнів з тридцятого квітня до чотирнадцятого травня. Біля Київської міської державної адміністрації проходила офіційна посвята волонтерів Євробачення дві тисячі сімнадцять. До волонтерів з урочистою промовою звернувся мер Києва Віталій Кличко. Також на заході були присутні переможець Євробачення дві тисячі чотири Руслана і ведучий Євробачення дві тисячі сімнадцять Тимур Мірошниченко. Напевно, кожен момент, починаючи з посвяти до великого фіналу Євробачення, запам'ятався волонтерам, адже це неймовірні та нові емоції. До складу волонтерів пісенного конкурсу потрапили і студенти Київського міжнародного університету, а саме студенти третього курсу Інституту журналістики Христина Ситнікова та Олександра Бондаренко. Крім того, організатори ще раз підкреслили, що волонтери не отримують безкоштовний доступ на арену під час прямих ефірів Євробачення дві тисячі сімнадцять в глядацькій залі. Волонтери розповіли, що їм була цікава робота з артистами, пресою, іноземними делегаціями та гостями міжнародного пісенного конкурсу, а також участь у телевізійному виробництві Єврошоу, робота на бекстейджі та у фан-зонах. Євробачення – це для волонтерів-початківців в першу чергу практика англійської та інших іноземних мов, спеціалізоване навчання й тренінги, програма лояльності, посвята, форма та сертифікат волонтера Євробачення дві тисячі сімнадцять, а також досвід командної роботи на міжнародному проєкті, нові знання, навички, знайомства, а також незабутні враження і можливість долучитися до формування іміджу України. Ірина Сторожук, Олена Грабарчук, Київський міжнародний університет.
Цього дня у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році народився відомий журналіст Георгій Гонгадзе. Та пропонуємо вашій увазі цікавий відеосюжет про Національну філармонію у Києві. Про це у нашій рубриці «Цей день в історії».
двадцять першого травня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народився один із найвідоміших журналістів сучасності. Георгій Гонгадзе для своїх Гія, громадський діяч та український журналіст. Маленький Гія був дуже здібним хлопчиною. Він гарно вчився в школі, малював, мав хороші результати у спорті. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році знайшов свою майбутню жінку Мирославу, із якою разом переїхав жити в Київ. Гонгадзе починає тут працювати на телебаченні. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році з'являється його власна програма «Перший тур з Георгієм Гонгадзе». Невдовзі починаються дзвінки з погрозами. сімнадцятого квітня двохтисячного року з'являється вперше в Україні українське інтернет-видання «Українська правда». Гія був його засновником та редактором. Наприкінці червня цього ж року журналіст помічає, що за ним стежать. Тому він з офіційним листом звертається до Генерального прокурора України, у якому викладає факти, що підтверджують, що за ним стежать працівники міліції та невідомі особи. шістнадцятого вересня двохтисячного року Георгій зникає, а другого листопада в лісі біля Таращі знаходять тіло. В ньому дружина та друзі впізнають Гію. Поховали Георгія Гонгадзе лише у дві тисячі шістнадцятому році у дворі церкви на Подолі в Києві. Викрадення та вбивство журналіста ще й досі оповито таємницями. На його честь у Києві був встановлений пам'ятник у парку Марії Заньковецької.
Національна філармонія провела свій перший концерт у далекому тисяча вісімсот шістдесят третьому році. І тоді в неї навіть не було власної будівлі. Сама споруда була збудована через двадцять років як будинок купецького зібрання. Її архітектором був Володимир Ніколаєв. Історія філармонії тісно пов'язана з Київським музичним товариством. Воно влаштовувало ранки камерної музики та знайомило киян із симфонічними творами Бетховена, Чайковського та Римського-Корсакова. Одним із директорів товариства понад двадцять років був відомий диригент і юрист Олександр Виноградський. Свою музичну кар'єру у товаристві починав і відомий композитор та диригент Рейнгольд Глієр. Концерт Еміля Гілельса, тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Це одні з перших кадрів кінохроніки, знятих у колонному залі. Багато видатних виконавців виступали тут. Хроніка зберегла одиниці з них.
Колонний зал філармонії теж має багату історію. Тут давали концерти світові зірки: Рахманінов, Рубінштейн, Скрябін, Ферреро, Хачатурян, Шаляпін. Тут народився незрівнянний струнний квартет імені Лисенка та гастролювали виконавці з багатьох зарубіжних країн. Незважаючи на те, що філармонія була напівзруйнованою після Другої світової війни, її реставрація розпочалася тільки за незалежності України. У концертному залі з'явилося багато новинок: пульт режисерського управління, новітня звукозаписуюча апаратура, обладнання для постановочного освітлення та механізації сцени. Автори проекту реставрації намагалися відновити салонний стиль кінця дев'ятнадцятого століття. Розкішні інтер'єри, пишні зали, вишуканий смак, просторе фоє, музичний салон з роялем, балкон колонного залу, урочистий колонний зал. Зараз, як і сто років тому, в філармонії без перестану лунає класична музика. Академічний симфонічний оркестр був створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році і швидко став провідним оркестром на теренах України. Він постійно гастролює за кордоном та бере участь у відомих музичних фестивалях. Перед кожним виходом на сцену музиканти наполегливо відточують свою майстерність під час репетицій. Це забезпечує їх високий професіоналізм. Ви теж можете переконатися у надзвичайній творчій атмосфері та майстерності музикантів філармонії. Білет можуть собі дозволити навіть студенти.
А на сьогодні це були всі новини. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, або ж телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Олена Грабарчук. На все добре та до зустрічі!